Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, я знаю, що сьогоднішнє Євангеліє в четверту неділю Великого посту в більшості концентрується в проповіді «Вірю, поможи моєму невір'ю». Це дійсно така унікальна фраза, сказана із глибини людського серця. В даному випадку, уявляєте, чоловік пережив вже таке розчарування велике. Він прийшов до учнів, і учні не змогли нічого зробити. Багато з нас просто розвернулися б і пішли і сказали: «Ах, то щось не так». А він іде крок далі. Він іде до Бога, до Ісуса і просить Його оздоровити його сина. І тут, як бачимо, зауважте таку не до кінця зрозумілу реакцію Ісуса Христа. З одного боку, ну не змогли учні оздоровити, ну та нічого такого страшного не сталося, правда? А Ісус каже: «О роде невірний, доки я буду з вами?» Якась така дуже цікава реакція, правда? Якось, ну, нема в ній логіки, ну що ж, ну не могли учні, ну, заслабка їхня віра і так далі, можливо, заслабка щось було. Якщо б ми взяли оці вислови в контексті Євангелія, ми б побачили дуже цікаву річ. Отже ж, у 10 главі Євангелія від Луки відбувається дуже цікава річ. Ісус вперше відправляє своїх учнів на апостолат. Він перше їх відправляє на проповідь. І тут стається дуже цікаво. Учні вертаються назад і кажуть: «Навіть демони коряться нам». Чуєте певний перелік? Отже ж, учні, молячись, будучи з Ісусом Христом, могли, і це підтверджує оця їхня розмова після того, що сталося, коли вони прийшли до Ісуса і кажуть: «А чому ми не могли його вигнати?» Отже ж, сталася якась подія, щось сталося. Оця глава, 10 глава від Луки показує, що вони могли виганяти демонів. Вони могли це робити. І Ісус тоді у цій Євангелії від Луки в такій ейфорії каже: «Тіштеся, що ваші імена на небі записані, бо я бачив сатану, який немов блискавка падав з неба». Ви уявляєте собі, учні змогли через свою проповідь скинути сатану з неба.
І тут для мене це є просто феноменальний оцей уривки. Чому? Бо вони обидва показують, наскільки оці два світи є переплетені. Наскільки наша молитва — це не є просто молитва, це не є просто слова. Що наша молитва іде в отой всесвіт, іде до того Бога, який слухає. Де апостоли могли тою молитвою, отою проповіддю скинути сатану із неба. Ми дуже, люди, часто оту молитву розглядаємо як щось, що є якийсь певний ритуал. Але ота молитва має надзвичайно велику силу. Силу Духа. Того Духа, який може скинути сатану із неба. Але та молитва мусить мати певні свої якості. І як бачимо, я не зрозуміло, який часовий період перейшов від тої першої проповіді Ісуса Христа до того випадку тепер, але тут вже бачимо зовсім інших апостолів, тих, які не змогли цього зробити. І тому Ісус такий злий. Там, в тому першому випадку, Він в ейфорії, Він є той вчитель, який передав силу тим апостолам скинути сатану з неба. І тут він переживає певну першу поразку. Вони не змогли цього зробити. Це є перша поразка вчителя і перша поразка тих учнів, які не змогли цього зробити. І відповідь на те, чому вони не змогли це зробити, він дає також в сьогоднішньому Євангелії, бо каже, цей рід виганяється тільки молитвою. Здається, така проста рішення таких складних запитань. Цей рід виганяється молитвою. Знаєте, і тут дуже важливо є подивитися і зупинитися, і запитатися самого себе, що це значить? Цей рід виганяється тільки молитвою. Багатьох з нас зразу ж викликають певні такі, як сказати, такі аналогії із тими різними фільмами. Правда? Там, як священник приходить, молитву читає, хрест показує, водою святить і так далі. І тут стається якийсь такий, розумієте, такий екшен. І тут ми то дивимося на то реальне життя і не бачимо того екшену в реальному житті. Думаю собі, щось десь одно до другого не пасує. Не пасує те, що ми дуже часто молитву розглядаємо як ритуал, як ціль, як самоціль, щось саме в собі. Треба обов'язково зрання і вечором помолитися. Треба обов'язково раз в тиждень піти на службу Божу і все.
Молитва, яка має самоціль, молитва, яка не послана нікуди, ця молитва залишається при мені. Молитва, яку я не розумію, молитва, на яку я не звертаю увагу, це є молитва в нікуди. Це не є молитва до Бога. Молитва не може бути зранку, і молитва не може бути звечора. Молитва – це не ціль. Літургія – це не ціль. Молитва, літургія – це є середник між мною і Богом. Це є той середник, який мав би пов'язувати мене і Бога. Який би мав давати, з якого я би мав черпати оті глибинні, фундаментальні чесноти, які би мені потрібні були до життя. Щоб я міг з отої молитви брати мир і спокій. А зможу я це робити тільки тоді, коли я зможу цю молитву розуміти. Коли я можу усвідомити собі, що ця молитва – це не є просто, як сказав апостол Ісая, пророк Ісая, це є просто перевертання губами. Що ця молитва – це є той сигнал, який я шлю до Бога, шлю туди в космос, десь там далеко. Як би сказав Ейнштейн, у те квантове поле, у ту чисту енергію, щоб від неї взяти собі щось. Взяти собі миру, спокою. Взяти, позбутися отих страхів. Взяти собі мужності, мудрості. Взяти собі того, що ніде не можна взяти. Адже ж уявіть собі, що ані любов, ані віра, ані надія не існують в природі самі по собі. Не можна сказати, оту є любов, ту її нема, правда? Її немає, допоки вона не матеріалізується через мою душу. А звідки вона приходить? Так, вона приходить від Бога. Господь є той, який її дарує нам. Він навіть не хоче за те нічого. Він дарує її нам в молитві. І тому молитва не може бути обов'язком. Молитва – це є величезний привілей. Але тільки та молитва, яка дійсно розрахована на дві особи, в якій я і Бог є той, хто говорить, і той, хто слухає. Колись в семінарі отець Роман Мірчук вчив нас молитися. Каже, я як щось назлощуся на нього, сідаю, беру ще одне крісло, ставлю коло себе, кажу, сідай, я хочу з тобою говорити. І тоді кажу йому, все. Оце є молитва. Молитва в перекладі з отих всіх глибоко церковних слів означала би розмова з Богом. В тій розмові, щоб вона стала розмовою, вона мусить бути діалогом, а не монологом. А тепер проаналізуйте собі зараз, скільки із наших молитв були діалоги.
Скільки? Скільки ми говорили Богові і чекали, що Він нам щось відповість? Я не пам'ятаю, в котрійсь, а в одній з книжок, я пам'ятаю, як священник розказував людям, що молитва – це є діалог. Після того одна жінка прийшла до нього і каже: «Отче, 30 років вже молюся вервичку. 30 років. Ще ні разу не чула, щоби він мені щось сказав». Каже: «А ви коли-небудь слухали?» Скільки разів ми ж слухали Бога? Ми йому говорили багато, то правда. Ми приходимо до храму, годину, а то й навіть більше, товчемо оті завчені слова, зранку і вечором товчемо ті завчені. А скільки ми слухали Бога? Просто сісти собі і сказати: «Господи, я хочу щось почути від Тебе. Я маю біду, я маю проблему. Я хочу почути її розв'язку. Поможи мені. Дай мені зрозуміти, як ту проблему розв'язати. Дай мені мудрості ту проблему або обійти, або її розв'язати». Скільки з нас жило отак? Скільки з нас приходило до храму, щоб взяти собі щось, а не дати? І тому інколи нам важко йти до храму. Бо тому що в храмі є певні норми. Не мож то, не мож те, не мож інше. Ми почали освячувати речі і перестали освячувати людину. Перестали освячувати самих себе. І тому молитва для нас стала ціллю. Зранку, вечором помолився, помолився, ти сьо. І на питання, чи ти молився взагалі, і як ти молився, у нас немає відповіді. Я пам'ятаю, в одній із розмов одна жінка мала біду з сином, син пив. Жінка вже упокоїлася, але в тій розмові вона сказала таку феноменальну річ. Але каже: «Отче, він ще раз не пішов до ліжка без молитви». Я кажу: «А як він ся нап'є, ви з ним говорите?» «Та де, отче, та то що?» То чому ви з ним не говорите, а Бог з ним має говорити? Яка може бути молитва, коли він чоловік п'яний? Ви бачите, як ми відносимося до молитви? І тому та молитва з часами стає отакою пустою, бо вона йде в нікуди. Вона не йде до Бога, вона йде просто, це є просто розсіяне. Десь отако розсіяне між людьми. Воно просто сказане, без будь-якого сенсу. Якщо наша молитва зможе зібратися, якщо ми дійсно повіримо, що Бог — це не є просто хтось десь якийсь, а Він є особа, та, яка хоче стосунків і відносин. В цілому Святому Письмі Господь хотів відносин із Богом, починаючи від Адама і Єви, де Він так радо з ними ходив по раю, і закінчуючи отим стосунками, які нам дає Ісус Христос, де постійно наводить, що Бог є тато, Бог є батько.
Він не суддя, не сторож. Він не є якийсь, він є батько. А відносини, а найважніше між батьками і дітьми є саме стосунки, саме відносини. А ті стосунки будуються саме на розмові, на діалозі, де одне одному говорить, але одне одного слухає. І от така молитва, дорогі мої, виганяє диявола. Та молитва виганяє ту злобу, та молитва виганяє отой постійний нашу проекцію, нашу завість, коли ми постійно на когось дивимося. Вона виганяє наш егоїзм, коли ми вважаємо, що ми найважливіші в цілому світі. Вона виганяє від нас ото недовір'я, ревнощі, які ми, чи то в родині, чи вона виганяє від нас страхи. Така молитва буде дійсно дієва. Вона зможе нам допомогти стати то, що ми кажемо людині. Але та молитва мусить бути якісною. Не вистачає кількісної молитви. Я то казав, і ми молилися вервичку. У силі світла, світло в квантовій механіці — то є хвиля. І сила світла не залежить від кількості. Якщо оті хвилі не є синхронні, якщо ті хвилі не є одинакові, це світло розсіюється, і через якийсь момент воно пропадає. Чим більш синхронні оті хвилі, тим сильніша сила світла. І в якийсь момент ота сила світла перетворюється у той лазер, який може різати. Оце є молитва. Чим більше ми синхронні з Богом, і тому ми молимося: «Нехай буде воля Твоя». Чим більше ми синхронні з Богом, чим більше ми з Ним можемо говорити на одній і тій ж самій мові. А це дуже важливо, правда? Ті, хто приїхав тепер, як то добре знати німецьку мову, правда? Чим більше ми можемо говорити з Ним на одній мові, тим сильніша є наша молитва. Тим наша молитва — це не є щось розвіяне у просторі, тим вона цінніше йде до Бога. Але щоб вона такою була, нам треба навчитися, перше, розуміти то, що ми говоримо, і друге, взяти собі трошки часу, щоб послухати, а що говорить Бог мені. Це найкраще зробити тоді, коли я проаналізую свої думки. Які в мене є думки? Чим зліші в мене думки, чим зліший я є, тим більше зла сидить в моєму розумі, тим більше зла сидить в моїй душі. Чим більше спокою, чим більше миру, чим більше отих всіх Божих доброти в моїх думках, тим більше Божого в моїх думках. Це є ті невеличкі такі речі, про які нам Господь сьогодні сказав. Той рід, оту злобу, страхи і так далі можна вигнати тільки щирою, правдивою молитвою, яка є розмовою із Богом. Амінь. Слава Ісусу Христу!